Щастя, здоров'я. Всім привіт-привіт.
Привіт, привіт.
Сьогодні проходимо карту підписану. TropicalPark. Тропічний парк, виходить.
Так.
А інтересно, фрукти будуть якісь? Чи не будуть?
Побачимо.
<laughs> Поїхали! Так, я хто зараз? А ну, так, мені дуже цікаво, хто я. Є! О, тепер все.
Хто я?
Я пан поліцейський, нічого не знаю. Всі закони мені. Куди? Не можна вам. Скільки вам років не можна на горках кататися? Не можна на горках кататися вам.
Що сюди треба в лука попасти?
А, добре, що там. Ага. А що це? О.
Я в якому кольорі вдягнула, до такого й пішла.
Ух ти! Так. Вам є з 18 зброю вам можна використовувати? Дозвіл є?
А де тут ти бачиш зброю?
Так, а це якась пушка мною запульнула.
В лиху годину, в найтяжчі дні, та й заспіваймо веселі пісні, коли ми разом і знаємо це, ми українці, ми можемо все. Забути чвари, долати страх, до перемоги тільки усміх на уста.
Ти ж це вчили б там попадати, стріляти по мішені.
Конечно, що да. А я тепер що мені робити? Я хочу.
Будеш там жити.
Мій любий острів, де сонце сяє, небо високе і життя прекрасне.
Ти якесь яйце. Та я до нього не доберусь? Ні, не доберусь. <clears throat>
О, подарочок там наверху якийсь.
О, то мені, то для мене.
Ой, я в дерево врізалась.
<laughs> То найкращому працівнику року. Я з подаруночком їду. <laughs> Я тримаю, я всередині їду, я теж кататися хочу.
Та тримай його, я тебе не.
Це ж мій подаруночок. Все, хватить, хватить, хватить. Перевертай. <laughs> Добрий день, міліція!
Добрий вечір, міліція.
Міліція. Кай я куди йду? Все, добре йду. А ну я там не впаду.
Да, на пісок скочиш. Ні.
Оба. Це цьому чувачку треба подарок.
Да.
Я думав, це мені буде.
Ні-ні-ні.
А мені коли подарочок буде? Що таке?
О, ми щось включили.
Що случилось? Щось гримить. О, бачу. Уї!
<laughs> І я хочу.
Ох ти!
Уї! <laughs> Мем зальотний якийсь попався. <laughs> Ти куди?
На машинку.
А тепер. О!
Ні, ви, шановний.
Добрий день! Добрий день! Будь ласка, ваше посвідчення, права, ваше посвідчення водія.
Уже там пилю припадають.
<laughs> Так, поїхали. Як я вам? Я вам не можу доручити водіння без прав, тому, будь ласка. Що таке? Ми їхати будемо? Чому ми не їдемо, пані? Заводьте двигун. О, поїхали.
Не той бік просто їхав.
А, ну я поняв, що <laughs> права треба вас забирати, я так і ж казав. Ну, давайте, давайте, щось у вас там одна свиняча сила нічого не їде. Одна поросяча сила, щось не хоче їхати. О, від 0 до 100 за скільки? За безкінечно.
Одну секундочку, я виключу свою сторону.
Так, я тепер розумію, чого в конячих силах, а не у свинячих. Ну, то, що і свинячі взагалі не можуть нічого їхати, нікуди не їдуть. Взагалі. Так, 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 стоп, обережно. Так. Я думаю, досить. Так, досить, досить, ви зараз впадете і розіб'єте машину. Ладно, себе, а машину шкода.
Шановний, я би попросила підійти.
Я вас теж прошу, не бийте машину. Не знаю. О, знову м'ясорубки ваші. О, ще <laughs> зараз свиня попаде в м'ясорубку і буде на вечерю пельмені. <laughs>
А навіщо я йду вламувати?
Я не знаю, а я виключив вимкнув. Я сподіваюся, я вимкнув, бо я впав.
Іди провіряй.
Да, все добре, все було по плану. Все розраховано, то поліція не дураків не беруть. Ну, так, так не можна сміятися. Щиро сміятися з таких слів. <laughs> О, йдемо грати в лотерею. Лото забава. Так, крути.
Ding, ding. Ding, ding.
Один тобі, один мені, все. Ура! Відкрити можна їх?
Чекай.
Так, будь ласка, пан поросятко. Тобі не подарок, ні.
Як то ні? Саме головний, який в тебе є.
Наказання може бути, подарок вряд ли. О! Ой, хочеш прическу поправити? Оце якраз розтріпалось трошки волосся.
Ні. Почекай.
Ну ладно, я пішов.
Чого ти подарок не на ту сторону поставив? Він тепер погано тримається.
О, качиться, і горка.
Що таке?
Тут салюти, диви, яка красота. О, йдемо на чортове колесо кататися. Давай, прическу спортить, осторожно.
О.
Все нормально, пошли кататься на горке. Я думаю, вообще-то не так катаються люди, не на ногах. Ну, и так сойдет. Я хочу на колесо.
Йдеш на колесо?
Пошли на колесо.
Ну, та йди на колесо, а я йду сюди.
Іди куди хоче, я хочу на колесо. Я зверху буду дивитися з тобою. Я встигну. Не встигну. Добре. Чекаю наступний. Голубий. Що то для поліції голубий? О, їх номера. Все, я катаюся на чортовому колесі. А ти чим займаєшся? Ти теж катаєшся, бачу.
О, шнур якийсь.
Так, ну я ж зараз молодий поліцейський, так що шнур не має бути вялий. О, і тут шнурок, кстати. Тут шнурок був. Так що все-таки добре, що я пішов кататися. А на що він нам нужен? Ага, тут є якась ця. Подключать. <laughs> Як ти з ним їдеш, прикольно.
Оп, сальто, бачив, яке сальто?
Та ти вообще. Порося сальтухи крутить, ну це, конечно, да. Ну, бачиш, як зразу все міняється. Я грав за неї, була принцеса. Тут що стало порося.
Я ж тобі це спомню.
<laughs>
На, свій шнурок. Покажи, як він у тебе робить.
Думаю, на камеру не стоїть. <laughs> А там це чуть-чуть другий жанр запись відео. <laughs> Трошки інакший жанр. На Ютубі таке не пропустять, скоріше всього. Та що це таке? Ну який великий мене. <laughs> В руках не можу втримати. А що нам далі треба робити? О!
О, я поїхала.
А, алло, а куди? Без мене?
Вихід!
Та ну, не може бути. А, да. Чекай, і я хочу, чекай мене.
Треба їхати. Блін, я тебе чекаю.
Там, де?
Чуть-чуть скачок. Хоп. Та чуть-чуть, а не лети тут перед мене.
Так, алло. Добрий день, чоловіче.
Кстати, він трошки на тебе схожий. <laughs> Пошли.
Добрий день, а чекай, чекай, чекай.
Давай я їду.
Будь ласка, ваші документи. А чого ви тут сикаєте на вулиці? Серед білого дня, поміж салютів.
Шановний, ходімо.
Та чекай, мене вселився момент.
І втопилися.
Тут басейн. Да, все.
Все.
О. Все, дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте коментарі. Ще ставте лайки. Ну, коротше, розберетесь. А щастя, здоров'я.